Ми знаходимося в точці екзистенції – жити чи не жити, бути чи не бути країні. А в нас, виявляється, розбирається між собою глава офісу і його клерк, який взагалі-то не має ніякого конституційних повноважень керувати ні судовою, ні правоохоронною системою. Ні один, ні другий. Один нам проводив форму миру, скільки, 3 роки, і всю іншу херню, яку він почепив на голову нашому МЗСу, і тепер ми сидимо біля розбитого корита з його формами миру і планами незламності.
Демонтаж держави.
А другий довів переслідування усіх невгодних до розміру більшого, ніж при Януковичі. І в цій ситуації ми говоримо про те, що насправді ми вступаємо в червень, липень, серпень, вересень і жовтень в режим бути чи не бути країні. І от, розумієш, ми можемо з тобою, як люди, які стикалися з тою системою в Верховній Раді і на інших посадах, довго розмовляти там про Портнова, Татарова, там, Єрмака, ще когось. Але в нас сьогодні питання, чи виживе держава. І от мене це бісить.
Юрій Віталійович, це в нас з тобою це питання, розумієш?